Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні ми продовжуємо тему обробки або, краще сказати, шліфування деревини, металу та пластиків. І для цього нам потрібен буде ось такий верстат. Маркировка його B D S чотириста S. А почнемо знайомство із нашим дисково-стрічковим шліфувальним верстатом із комплекту його поставки. В комплект поставки входять стіл, транспортир, упор, пару вертлюжков, два болтики та ключик. Ще є ось такий ключик для регулювання положення столу. Ну і, звісно, інструкція. Збираємо докупи. Стрічку ми можемо встановити як у горизонтальному стані, так як вона зараз, так і в вертикальному положенні. Але зараз ми будемо збирати все ж таки для горизонтального. І з часом зберемо так і на вертикальний. Встановлюється він на оці два гвинти, котрі йдуть в комплекті. Встановлюємо. Для цього прикладуємо, беремо комплектний ключик шестигранник та прикручуємо. Упор ми встановили, але перед тим, як затягувати оті самі два болти, перевіряйте, щоб упор не лежав на самої стрічці, бо він у вас зітреться. А на диск ми поки що встановимо стіл. Слідкуємо за тим, щоб оцей виступ попав у отвір. А закріплюємо ми його за допомогою спеціального крепіжу з дуже зручними ручками. Тут же нам не потрібні додаткові ключі. Фіксується стіл як з одного боку, так і з іншого. Також слідкуємо за зазором між диском та столом. А якщо нам потрібно його нахилити, трохи попускаємо наші вертлюжки та нахиляємо в потрібний нам кут. На тильній стороні стола ми бачимо три гайки, за допомогою котрих ми регулюємо зазор між стрічкою або диском та самим столом. І також маємо можливість передвигати, тобто центрувати наш стіл. Ну і останній елемент – це транспортир, котрий ми вставляємо в спеціальний проріз у столі та можемо вибрати потрібний нам кут обробки. Якщо у вас і стіл наклонений, і транспортир, ви можете шліфувати два нестандартних кути. Регулювання кута нахилу столу буде зручніше проводити по шкалі. При роботі на диску ви бачите, також є невеличкий упор, але якщо він вам заважає, ви маєте можливість його зняти. Якщо ми хочемо розвернути наш гріндер, тобто стрічку, нам потрібно взяти шестигранник та трохи попустити оцей гвинт.
Після цього маємо можливість підняти стіл і закріплюємо його в такому положенні. Закріпили, і тепер він не опускається. При вертикальному положенні гриндера ми також маємо можливість користуватися і цим упором, але це не завжди зручно. Тому знімаємо стіл з диску та встановлюємо на стрічку. Для того, щоб встановити сюди стіл, нам потрібно зняти упор. Як ми пам'ятаємо, на столі є виступ, а на корпусі є отвір. Встановлюємо та закріплюємо. Все, стіл встановлено. Верстат оснащений великим патрубком для того, щоб ви змогли під'єднати пилосос або пилозбирач спеціалізований. Чистіше буде корпус, чистіше будуть ваші легені. Верстат оснащений асинхронним двигуном. І саме цікаве, ми можемо регулювати оберти цього двигуна. Дивимось. Оберти від двох до трьох тисяч. Також є стабілізація обертів. І екран показує оберти в реальному часі. Як ви бачите, при включенні ми можемо спостерігати, як поступово набираються оберти. Чим цікава функція регулювання обертів? З яким би ми матеріалом не робили, будь то деревина, пластики, метали або м'які метали, ми завжди зможемо підібрати оптимальний режим роботи. Вузол пуску та зупинки верстату знаходиться під силиконовим ковпаком. Верстат виробляє дуже багато пилу, тому це величезний плюс. Кнопка пуску магнітна, тому після того, як у вас зникне електрика, станок, звісно, зупиниться. Але після того, як електрика знову подасться, станок не запуститься, поки ви його не перезапустите. Демонструємо. Вимикаємо електрику. Станок став, подаємо електрику. І перезапускаємо наш верстат.
Ось так. Поробили, прийшов час міняти стрічку. Для цього є два гвинти, беремо викрутку і трохи їх послаблюємо. Повністю викручувати зовсім не обов'язково. Знімаємо нижню накладку. Тут є важіль. Натягуємо його, припіднімаємо наш гриндер та знімаємо стрічку. Встановлюємо в зворотньому порядку, але вже нову стрічку. Стрічка в нас дев'ятсот п'ятнадцять на сто міліметрів, а щоб ви це не забули, є пам'ятка, котра ще вказує і напрямок руху вашої стрічки. Після встановлення вмикаємо наш верстат та центруємо стрічку за допомогою ось цієї ручки. Стрічку поміняли, тепер міняємо диск. Так само беремо викрутку та трохи попускаємо ось ці два гвинтика. Перша планка в нас опускається, другу підіймаємо та откидаємо в сторону. Після цього диск міняти зручніше. Так само і встановлювати зручніше. До речі, висоту планки ви можете встановити так, як вам зручніше, нижче або вище. Але не нижче другої планки, не забуваємо про неї. На цьому в нас сьогодні все. Як завжди, якщо було цікаво, ми чекаємо ваших вподобайок. А так, підписуйтесь на наш канал та заходьте на наш сайт, пишіть коментарі. Будьте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!